Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців, і е, заробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли, Тобто це 8 кавічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я то ще зустрічав ну щоб такого, то ні. Коротше, була. Ну і є одна жіночка західної України. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати. Сусіднє там воєвудство, сусіднє місце і також там оформитись, бо була каша не розберігла, дуже багато людей, і вона дійшла до того, що вона зареєструвалася в Скількох там цих воєводствах. Я шукаю українців, які хочуть навчитися зати онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід під 100 тисяч гривень. Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Жінка з західної України зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі взагалі, Свої всюди зареєструвалися всі воронки, і в кожному з них в неї було що там, чи 5, чи 4 дітей. А, а... вона ще жінка тільки на й на дітей, там вже ще додатково. Краса дітей дається це 800 плюс, і вона на всіх дітей оформила цю допомогу. Рекілька. сумарно вона робила. 30к польських карбованців. Польські карбованців, ну, ну, ну поняли, так, да? Це це Ну, по факту, це 8К, вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам чи так далі. Потім знову, а жила у Львові. Поняли, і в мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, та, те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі, взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно. Це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні? Да? Бо чого це воно у вас є? Може вам треба було б його якби комусь віддати, вам видали карбованці. Ви б за ці карбованці жили. Понімаєте така історія З цього всього приводу. А ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити. Бо може всі українці надавати по чесному щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжній, і не подавали це податково. І не розуміють до кінця, наскільки німеччина взагалі в цьому плані контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, Самі знаєте, де посилання, клікайте горі, реєструйтесь. Це абсолютно безкоштовно.